SWB audio capture, not registered.
Так, всім привіт. Перевіряємо звук, камеру, мотор. Зараз я себе сама перевіряю, чи є я на зв'язку. Сьогодні у нас ефір буде досить короткий, більш символічний, адже більше домашнього завдання буде в відео, і щоб не повторюватися, не забирати ваш час, ми поговоримо про це більш... Угу, почалась трансляція. Поговоримо більш стисло, можливо, у вас є якісь питання, тому будете їх задавати, будь ласка, в чатіку. Зараз я чекаю, коли я з'явлюся сама в себе в прямому ефірі. Там вже почалась трансляція, а тут є звук. Супер! Привіт! Всім привіт! Пишіть, будь ласка, як ваш настрій. Привіт, привіт, привіт! О, Анастасія вже тут. Привіт, помахали, бачили домашнє завдання, молодці. Я так люблю цей момент, коли приходять просто нові змішки матеріалу, якась нова магія, чарівність, тому що є у нас фабричні матеріали, які змішані, які ти вже бачила, якісь нові з'являються цікаві, але є ось ті, які вау, круто, <laughs> які вони новенькі. Привіт, Іра, привіт, привіт. Пишіть ваші питання, якщо вони є. Повторюся, що сьогодні у нас ефір буде більше символічний. Вчора він у нас був довгий, сьогодні буде коротший і завтра знову він у нас буде довгий. Сьогодні наша тема – це пірсинг. Добрий вечір, Катюша. І ми будемо робити пірсинг в декількох варіантах. По суті, він може бути знімний, такий, як на заколочки я вам скинула в бонусне відео. Може бути ось такий, як у мене заплетений, причеплений, да, наче теж як пірсинг волосся, тільки це декоративні коси називають, або ще якісь варіанти. Це може бути точково заплетена із свого волосся косичка, а може бути із канікалоном. Декілька варіантів. В домашньому завданні у вас вже на платформі це є.
SWB audio capture, not registered.
Зараз я вам покажу повернутися на сайт. Ось уже ваша домашка вас чекає. Ось тут у нас друге ДЗ, пірсинг волосся. Тут буде запис прямого ефіру. Да. <laughs> Потрібно виконати всі домашні завдання. Бачите, який в мене строгий начальник. Не дає мені виконати ці всі наші штуки. Ага, що ви бачите? Я ж вам не показую екран. Зараз я все покажу. І пірсинг ми робимо в залежності від побажань нашого клієнта, тобто, що він хоче. Це, як правило, невеличка база, на часу на цю зачіску потрібно небагато, матеріалу потрібно також небагато, і ми можемо це все класно з вами обіграти. Так, ви мене не бачите на екрані, зараз я вам покажу, все покажу, мені потрібно показувати вам екран. Трансляція екрана, погнали.
Тому сьогодні такої особливої презентації не буде. Ось наша домашка тут живе, вона досить така, не знаю, чому такі уроки ці довгі. Ось тут вона у вас є, бо ви вже здали домашнє завдання. Бачите, я не здала домашнє завдання. Де ти відео, де ти відео, де ти відео? Та що ж таке, все покажу. Ось таке воно довжелезне, тобто тут у нас є варіанти із свого волосся, є варіанти із канікалону, є варіант, коли ми починаємо своє волосся і можемо просто зав'язати резиночкою, а є тоді, коли ми додаємо знизу нитку. Тобто, якщо у вас зараз там не прийшов ще вам канікалон на даний момент часу, ви можете просто ниткою закінчити, навіть якщо у вас немає силіконової резинки. Надіюсь, що нитка є у всіх. І ми робимо будь-які із варіантів на вибір. Також декор. У нас можуть бути колечки знімні, можуть бути ті, що роз'єднуються, можуть бути ті, що ціленькі. Старалася в цьому році все вам показати, які є варіанти, тому він такий довготривалий, подивитись зараз, да, вже роздивитись. Матеріал канікалон ми беремо той, що з тонким кінчиком, щоб нам було зручніше доплітати, або беремо будь-який і робимо самі тонкий кінчик.
SWB audio capture, not registered.
Ті, хто робили домашку із самим звичайним джамбо Китаю, ви можете ним робити якраз і це завдання, тому що ви вже його змішали в тонкий кінчик. І як починати, теж є варіанти. Тому буде якраз цей момент, що ви можете самі собі коригувати. Так, Іра запитує, як зробити коротший easy braid, щоб, наприклад, не 60 см був, а 50. Зрізаємо. Зрізаємо кінчик і робимо довжину ту, яка потрібна. Ось це в мене easy braid, тут взагалі карешечка. Якщо в нас явно наполовину нам потрібно, або, наприклад, easy braid у нас 60, а нам потрібно зробити, ну, сантиметрів 30, навіть 40. От якби вам 40 було потрібно, там 35-40, ми могли б його розрізати наполовину і витягнути тонкий кінчик, він би тоді був тончіший. Але 50 все-таки наполовину буде дуже не окей. Тому зрізаємо або філіруємо по довжині і потім зрізаємо кінчики. Якщо в нас є, наприклад, канікалон, то що коктейль або місрола називається, він 72 см, і там ви його розріжете наполовину 35-36, ну майже буде 50, тому тут така магія. Є в Lora Studio канікалон низькотемпературний, називається СВ, він 100 см, його можна різати і самому теж замішувати кінчик такий, який вам буде зручний. Тому тут по побажанню, кому подобається, ріжемо, кому не подобається, беремо вже підготовлений. А хто не знав або боявся зробити змішку, ви вже її зробили, і це прекрасно, ви вже зробили собі змішування матеріалу і знаєте, як це робити. Тому сьогодні ми проговорили про пірсинг, і так як ми вже з вами плавно переходимо до людей, також вам буде домашнє, ну, не завдання, а просто подивитися по побажаннях про дезінфекцію матеріалу. І матеріалу.
робочого місця. Також буде окреме відео, як ми працюємо. Обов'язково ми працюємо чистим інструментом. У нас є дезінфектор, концентрат, якому ми замочуємо інструмент, даємо йому там 15-30 хвилин експозиції, потім знімаємо все залишок волосся, який там лишився, пушки, особливо коли було зняття волосся, там всяке таке бека, кака.
SWB audio capture, not registered.
Змиваємо його щіткою під проточною водою, просушуємо і перед тим, як працювати з клієнтом, навіть чистий інструмент, дезінфікуємо ще засобом швидкої дезінфекції. Ми не працюємо з кров'ю, тому сухожари, стерилізатори нам особливо не потрібні. Да, ми ж не працюємо з кров'ю. Далі стільчик, на якому ми сидимо, також дезінфікуємо, протираємо серветкою, пеньюари, дюраги, все, що ми контактуємо, воно в нас багаторазове, ви його перете обов'язково і сушимо, можна їм користуватися повторно. І робочі поверхні, звісно, також ми протираємо. Гребінці замочуємо, зажими замочуємо, резинки попрацювали, викинули, або можете теж замочувати, якщо ви економите на них. Все, що в нас впало, піднімається і кладеться в наш контейнер для миття, або можете зробити дезінфекцію засобом швидкої дезінфекції. Собі в ротик нічого не сунемо, ні резинки, ні невидимки, якщо десь у вас є така необхідність. Це все в нас залишається <laughs> поза кадром, навіть якщо дуже хочеться, навіть якщо саме найрідніший клієнт, слюнки наші нікому не будуть потрібні. Тому зараз такі два уроки вам будуть доступні. Ксюша пише: дуже дякую, мені якраз потрібна довжина 30-40, модель з каре. Для якої зачіски? Яке каре? Це теж потрібно враховувати, яка довжина волосся нашого клієнта і який має бути результат. Якщо на пірсинг волосся, прекрасно. Зробили собі або знімний, або повноцінний. Так, дівчаточка, пишіть, які у вас є питання. Сьогодні не буду забирати багато часу на прямий ефір, а хочу, щоб ви дивилися домашнє завдання, бо воно довге. <laughs> Також я зняла для вас відео про підготовку манекена до роботи. Це може бути дуже якесь заплутане волосся клієнтське, якщо нам треба зробити там водоспад або афронарощування, але більше про канікалон, штучне волосся на голові клієнта, не канікалон, та яке заплутується. Тому пишіть, будь ласка, питання, якщо є, якщо немає, буду зберігати експрес-ефір, і вже у вас буде волосся підготовлене на манекені, інструменти продезінфіковані, і переходимо на перші зачіски до наших клієнтів, або до манекенів, або, можливо, ви себе будете заплітати.
SWB audio capture, not registered.
Бачу вашу активність в чаті, дякую, що спілкуєтеся, дуже-дуже круто. Якщо ви знаходитесь, наприклад, в одному місті, можете одна одну позаплітати, конектесь, домовляйтесь, знайомтесь і заплітайте одну одну, тому що походити зачісками – це дуже корисна справа. Відчути їх на собі прям дуже-дуже, <laughs> нічого такого нового вам не сказала, але це насправді дуже потрібна річ.
Є, Ксюша пише, для пірсингу волосся довжина. Все прекрасно. Головне, розраховуємо, щоб у нас закінчився в правильному місці. Тому що в мене, наприклад, тут карешка, і вона рівна, і коли мені треба ще проплести волосся, щоб закінчилося тільки канікалона, то воно у мене впритик. Оце я підкрутила, вони стали трохи коротше, а так то вони довші по своїй довжині, виходять за рамочки. Тому тут граємося. Можна ще припекти, якщо низькотемпературний або середній температурний матеріал випрямлювачем, щоб трималося, наче ми присмалили. А в цьому випадку можна просто зв'язати резиночку, <laughs> якщо треба, щоб було в свою довжину. Все, питань не бачу, ефір зберігаю, завтра ефір буде довше, ми будемо говорити про афрокласику, тому готуйтесь, правильно, завтра афрокласика, і потім буде ефір у нас про брейди, і потім у п'ятницю ми ще поговоримо про що? <laughs> А тут ще я не придумала, тому буде сюрприз. <laughs> Все, на цьому завершую ефір. Дякую вам за сердечки і чекатиму відпрацювання ваших пірсингів. Зараховується завдання, два варіанти, або тільки з волосся, або тільки з канікалоном, або з канікалоном з волосся, але краще два варіанти спробуйте. Із свого волосся відчуємо різницю об'єму, коли є канікалон і коли його немає. Або можна заплести своє волосся, закінчити ниточкою, або граємося, проявляємо творчість.
SWB audio capture, not registered.
А далі буде строга математика із нашими брейдами і афрокласикою. Все, я вам теж сердечки надсилаю. Дуже дякую. Зараз вам ще кульки і салюти. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все. Я полетіла, закриваю ефір, зберігаю і до зустрічі на здачі домашок.